V-Alphabet – антиоксидантний захист та спокій. Нове слово в нашій мові довголіття відкриє вам спосіб зустріти осінь, що наступає, з користю для вашого здоров'я. А також подарує умиротворення і внутрішню гармонію. Сьогодні у центрі нашої уваги – інноваційне поєднання антиоксидантів, пре- та пробіотиків, а також рослинних антидепресантів. Унікальне слово з нашого V-Dictionary ефективно очищає судини, чинить заспокійливу дію, нормалізує кишкову мікрофлору та уповільнює процеси старіння. Можливо, ви здогадалися, що йдеться про слово SPA. Воно складається із трьох продуктів ProjectV, що входять до лінії Classic Hit S плюс P плюс A. У перекладі російською мовою слово має значення розслаблення. Для того, щоб підвищити стійкість до стресів, нормалізувати функціонування нервової системи, а також прискорити адаптацію організму до змін навколишнього середовища, ми створили потрійну дію натуральних інгредієнтів. Такий склад відмінно знімає розумову та фізичну напругу, захищає організм від інфекцій та токсинів. Давайте розберемо докладніше спрямовану дію кожного з цих продуктів. С поєднання пре- і пробіотиків, у тому числі лактобактерії Rhamnosus GG плюс суміш ефективних молочнокислих бактерій. Крім цього, до складу входять натуральні фруктоолігосахариди, що захищають організм від впливу токсинів та патогенних організмів. Комплекс Пі на основі натуральних екстрактів трав сприяє усуненню нервової напруги та почуття занепокоєння. Лаванда, меліса і валеріана мають седативні властивості, покращуючи якість сну і знімаючи підвищену збудливість. Продукт А, що містить у складі екстракт виноградних кісточок та екстракт листя гінкго білоба, відповідає за антиоксидантний захист від інфекцій та токсинів на клітинному рівні, а також покращення мозкового кровообігу та розумової діяльності. Наш організм особливо чутливий до зміни сезонів. Тому після літньої метушні це найкраща формула, здатна подарувати вам спокій та концентрацію за будь-яких обставин і, звичайно, здорове та активне життя без стресу та негативу. SPA-програма «Не виходячи з дому» стала можливою з нашим розслаблюючим комплексом. Незабаром у магазинах ProjectV.